Всім привіт! А сьогодні в нас такий цікавий випуск буде. Сьогодні я приїхала на ферму, на підприємство «АгроКо». І зараз ми знімемо і покажемо вам, і заодно я сама подивлюся, як підприємство готується годувати корівок, як закладають силос. Отож, давайте подивимось.
I never really know what's going on.
Буде бонус плюс, покажемо, як АгроКо оновили систему вентиляції, що вони додали. І скажу так, що, ну, по-перше, я вам залишаю посилання на випуск, який був останній з АгроКо. І хочу сказати, що ми домовилися з директором підприємства про те, що в жовтні місяці спробуємо зробити з підприємством прямий ефір на нашому каналі. Тому вже зараз, в серпні, у вас є можливість починати задавати свої питання. Ми їх позбираємо і в жовтні обов'язково приїдемо і зробимо прямий ефір. Отож, не пропускайте.
З кожним роком стараємося робити все якісніший і якісніший корм. Для того, щоб це робити, потрібна необхідна продуктивна, високотехнологічна машина. От ми придбали в цьому році і нею хочемо закласти в коротшайші сроки в ідеальній фазі кукурудзяний силос. А поки що нам це вдається.
Ну, тобто цього року у вас план — це зробити цей об'єм.
Якомога швидше, в якомога коротші терміни із оптимальною вологою і оптимально достигшим зерном.
Міняю транспорт. Так, не зачепила. Угу. Я можна на вас одягну мікрофон? Так, щоб я вас не буду відволікати, обіцяю. Я.
А мені ще прийдеться щось казати, да?
Ну, розкажіть, будь ласка. Мені сказали, що у вас новий комбайн на підприємстві, да?
Так, новий комбайн, перший сезон працює.
Я вам не буду так заважати, якщо так?
Та ні, ні.
Ви регулюєте мене.
За чим вам потрібно слідкувати в процесі роботи? От у вас монітор.
Ну, та в процесі роботи головніше, щоб як <laughs> намагаємося як можна менше розсипати. І машину добити, щоб повна була, і не допустити втрат. А так, в принципі, якщо яка нештатна ситуація, то комп'ютер сообщить.
Угу. Тобто слідкувати за загрузкою в машину, так?
Ну да.
А в процесі потрібно регулювати висоту ножів?
Ну, буває, щоб на краях там кукурудза нижча, качан нижче висить, щоб не втрачати качан, то опускаємо нижче. А так взагалі, як в масиві, то масив однорідний, то виставив одну висоту і, в принципі, все забирає. Володя, не спіши, маса пішла.
Ага. Ага, от за чим, да, потрібно слідкувати.
А бачите, тут пониження, балочка така, і кукуруза набагато вища.
Угу.
Навіть вище машини є.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Якщо підійдемо до силосних траншей, робимо більш так захищене накриття. Зазвичай використовуємо просту плівку, а це, крім плівки, кладемо додатково із використаних рукавів, де зберігалося зерно, вона товста, кладемо ще один шар для того, щоб упакувати і уникнути всяких мікротріщин, через які може попадати повітря, і якби потім проходить псухування силосу. Ми в минулому році практикували, нам дуже сподобалось, в цьому році продовжуємо. Зараз я покажу, підійдемо.
Це звичайна плівка, а це ще один шар, використаний вже з бікбегів, ті, що використовуються на зберігання зерна, ще один товста клейонка поверху.
Угу.
І таким чином дві клейонки упаковуються і гарантовано буде убезпечені від мікротріщин, від там можуть тваринки походити, поробити якісь отвори. І з нового пробуємо використовувати коток для трамбування силосу. В цілому подобається, якби до кінця ще всю висоту траншеї не дійшли. Ну, думаю, протягом 2-3 днів буде все зрозуміло, чи зможемо ми повністю запакувати і трамбувати по всій довжині ями і на всю висоту, що нам необхідно. Знову ж таки, використання котка, ідея Юрія Геннадійовича, яка успішно втілюється. <laughs> Дякуємо йому. Ну, бачимо силос, зерно все подріблене, конкрекер свою роботу робить. В цілому, я думаю, буде високий крохмал, гарна перетравність.
А в цьому році ви об'єми якось збільшили?
Об'єм заготівлі.
Да.
Ну, плануємо на 1,5-2 тисячі тонн покласти більше на цій фермі. Ми додали майданчик, доасфальтували під курган, і там зараз ми на нього перейдемо, будемо бачити.
Дуже активно робота кипить. Всі працюють.
Скосить, якщо ми плануємо або намагаємось там збирати десь 140-130 тонн на годину, потрібно ще це впакувати на дві ями. І якраз нам на яму ми подаємо в районі 60 тонн і 70-80 тонн на курган. Минулорічний силос, який був закладений тут в кургані. Зараз на верхнього шару видно, що немає нічого зіпсованого. Тобто більше року пролежав, або ну да, десь рік. В таких же числах ми силосували. Все збережено, плівку одрізали, немає ніякого верхнього шару зіпсованого, все в нормі, все в ідеалі, якби подобається. Тут як і з багатоповерхівками. На малій площі, яку потрібно асфальтувати, треба зробити якомога вищий курган.
Із такою задачею, ну, аби який трактор не справиться, тому треба потужний, хороший відвал от Дагельману. У нього і ми в цьому році купили на свій 410-й трактор. Не дешеве якби задоволення, але він працює у всіх режимах, і кутові повороти є, і бачите, як він може робити. Раз. Два. За допомогою таких функцій можемо формувати і кургани, і в силосних ямах розтягувати, розправляти силос так, як нам потрібно, і як воно буде дуже якісно розтягнуто з невеликим шаром 15-20 см. Ну і тоді, відповідно, трамбовано належним чином. Так як приходиться возити в суху погоду і якби піднімається великий шар бруду, пилюка, якби зола, ми ще миємо борти кузова автомобілів, щоб не попадали в корм. Щоб корм попадав в ідеальній якості і не потрібно було використовувати консерванти, і було збереження, і якість належна. От стараємося робити всі такі дрібні додаткові процедури.
Я правильно розумію, що це теж, да, таке іскусство, щоб саме
Ну, саме так, тому що десь від 0,3 до 0,5% за добу знижується волога. І для того, щоб заготовити в відвальній фазі, потрібно зробити це швидко. Тому якби, ну, там же ж залежить від посіву, які пізніше сіялись, які раніше, якщо один і той самий гібрид. І тому, ну да, скажу це так, майстерність заготовить з однаковою вологою протягом короткого часу. Це потрібно, щоб і техніка не підвела, і організація була, і спакувати все своєчасно. Почали в понеділок, плануємо в суботу завершити. І плануємо заготовити 17-18 тисяч тонн.
ми ж якраз взимку півроку тому знімали, ось тут ми ходили.
Так, і якраз ми взимку замовили вентилятори і з Сполучених Штатів циклони. Якби сьогодні вже вони в нас змонтовані і ціле літо працюють. Це вдалося нам утримати надій молока в спеку. Ну, звичайно, коли була аномальна температура, ми трошки просіли, але і дуже швидко вернули молоко назад надої. Сьогодні, на сьогоднішній день вже допрацювали туманоутворення і охолодження каплею. Туман.
Вентиляція з охолодженням водяним, каплею і туманом працює в автоматичному режимі. В залежності від температури і вологості повітря, датчики самі якби реагують на зміну клімату і додають і оберти вентилятора, і полив охолодження, і туман.